Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, які ліки можна отримати безкоштовно. У списку можуть бути і ваші препарати. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Програма «Доступні ліки» діє в Україні з 2019 року. За цією програмою можна отримувати певні препарати безкоштовно або з невеликою доплатою. Нині до списку входить вже понад 660 найменувань, ліки можна отримати за рецептом сімейного лікаря або профільного фахівця в медустанові, яка уклала договір з Національною службою здоров'я, НСЗУ, від яких хвороб видають безкоштовні препарати, хвороби серця та судин, зокрема для профілактики інсульту та інфаркту, діабет і та два типу, нецукровий діабет, бронхіальна астма та хронічні обструктивні захворювання легень, епілепсія, розлади психіки та поведінки, хвороба Паркінсона, мігрень, глаукома, деякі ендокринні, аутоімунні захворювання, порушення обміну речовин. Крім того, передбачено знеболювальні для паліативних хворих, препарати інсуліну та імуносупресори, тест смужки для вимірювання цукру, ліки для дітей з окремих захворювань. Як отримати? 1. Зверніться до свого сімейного лікаря або вузького фахівця. 2. Отримайте електронний рецепт. 3. Прийдіть в аптеку, що бере участь у програмі, та отримайте ліки. Якщо ви не знаєте, де розташована така аптека, телефонуйте до НСЗУ за номером 16 77 М.